Дискусія стосовно виділення земельної ділянки для побудови просвітницького центру та культової споруди мусульманської громади триває вже не один рік. Ще у 2011 році голова мусульманської спільноти обласного центру Мухамедов Абдуль-Карім вперше порушив це питання та звернувся до депутатів міської ради.
До міської ради я вже звертався 4 рази, і 4 рази не то, що люди не голосували, вони навіть не виносили на порядок денний наше запитання. Тобто вони, ну, якби ігнорували навіть те, що я приходив на одну сесію мене не запросили, на 3 сесіях я був присутній. Зі мною навіть були присутні мої совірці.
За словами Мухамедова Абдуль-Каріма, депутати міської ради пояснюють свою відмову, посилаючись на громадську думку містян. Мовляв, хмельничани проти побудови культової споруди.
Тобто громадська думка проти. Я запитую, хто це така громадська думка? Це народ. Я говорю, не чув від народу, ну а народ – це ми. Тобто ми говоримо вустами народу. Тобто ми знаємо, що народ проти цього, і тому ми вам відмовляємо.
Підтримати мусульман Хмельниччини взялась Асоціація громадських організацій «Народна сила». Кажуть, питання виділення земельної ділянки для побудови культової споруди має декілька аспектів, один з яких – юридична сторона проблеми.
Перше – це юридично, безумовно, оскільки 35 стаття Конституції України передбачає наряду із свободою віросповідання, це конституційний принцип, право будь-якого громадянина України безперешкодно відправляти свої релігійні культи і релігійні обряди.
Відтак, аби усе пройшло в законодавчому полі, створили місцеву ініціативу. Статут територіальної громади міста Хмельницького передбачає таке право на волевиявлення та форми здійснення місцевого самоврядування.
Асоціація «Народна сила» виступає із громадською ініціативою з цього питання, і ми докладемо усіх зусиль для того, щоб це питання було внесено в порядок денний, розглянуто на сесії міської ради. А у випадку негативного результату, я вважаю, єдиним шляхом сьогодні це є шлях до суду, і це питання буде вирішено позитивно.
Запросили на засідання мусульманської громади депутатів міської ради, аби ті пояснили причини відмови у виділенні земельної ділянки. Проте міські обранці на збори не прийшли, але делегували свого представника. Він зазначив, що питання мусульманської громади виносилось не лише на розгляд постійних комісій, а й на сесію міської ради.
Дане питання було звернення шановного голови. Значить, було підготовлено від виконавчими органами відповідне рішення щодо надання згоди вам на розробку проекту землеустрою. І дане питання розглядалося на всіх комісіях і розглядалося на 4 сесіях.
Дарина Денисенко, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Моя дружина українка.